Слава Україні!
Героям слава! Ну, власне, ви теж тепер матимете статус народної депутатки пожиттєво. Яким чином це вплине безпосередньо і на ваше життя? Тобто, ви, зрозуміло, що не тільки голосували, ви просували цей законопроєкт, він не тільки для МВФ, не тільки для ЄС, для того, аби ми швидше вже почали ось цей рух, для того, аби вступити, але й для всіх українців. От для вас як зміниться ваше життя особисто і як це може змінити життя інших посадовців?
Давайте розбиратися. Відкрию вам невеличку таємницю. Звання народного депутата дається пожиттєво, і це гарантується іншим законом, законом про статус народного депутата.
Ні, це я розумію.
І, власне,
Я про те, що якраз у вас буде залишатися вже не тільки ось ці привілеї, але ще й обов'язки будуть залишатися так само пожиттєво тепер.
відкриваю вам другий секрет. Закон, в якому публічна особа мала пожиттєвий статус, був ухвалений у 2019 році і діяв до 2022 року, до того часу, як народний депутат Мамка не вніс правку, яким обмежував цей статус до 3 років. Що порушило наші міжнародні зобов'язання і, власне, навіть гроші, які ми отримували під цю реформу, а це більше 600 мільйонів євро. Скажімо так, ми їх отримали, але наших європейських партнерів обманули. Тому нам поставили жорстку умову про вступ, про початок переговорів про вступ в Європейський Союз, тільки якщо ми ухвалимо той законопроект, який у нас був на початку, і повернемо статус-кво. Що передбачає ця зміна? Ви знаєте, що з ухваленням 2019 році закону про фінансовий моніторинг і боротьбу з відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом фінансуванням тероризму, всі люди, які роблять певні фінансові операції на суму, яка перевищує 400 тисяч гривень, до них має бути застосований суб'єктом первинного фінансового моніторингу, а це там банки, нотаріуси, різні продавці коштовностей і так далі. До них застосовується ризикоорієнтований підхід, тобто вони мають підтвердити, вони мають підтвердити походження своїх статків. Тобто звідки вони взяли ці кошти на суму більше 400 тисяч гривень. Що стосується народних депутатів, членів вищих судів, керівників всіх ланок прокуратур, Служби безпеки України, осіб, які виконують наглядові або керівні функції в підприємствах, яких контрольний пакет акцій знаходиться у держави, і багато-багато інших осіб. До них має застосовуватися також ризикоорієнтований підхід з поглибленим аналізом.
Це означає, що якщо народний депутат або заступник міністра чи міністр закінчив виконувати свої публічні функції, був звільнений, а через 10 років він чи пов'язані з ним особи, а це мами, батьки, там, сини і так далі, хочуть купити квартиру чи здійснити будь-яку іншу фінансову операцію на суму більше 400 тисяч гривень, вони мають звернутися до суб'єкта первинного фінансового моніторингу, тобто піти в банк, якщо вони хочуть покласти на депозит, або до нотаріуса, якщо вони хочуть оформити купівлю-продаж нерухомості і так далі, і показати, звідки вони взяли ці гроші. Не вийде так, що особа збагачується за допомогою державного бюджету, і після цього може спокійно покласти гроші спочатку під матрас, а потім піти їх десь через пару років освоїти так, щоб не підтвердити законне походження цих коштів. Цей законопроект глобально нівелює корупцію в Україні. Тобто, якщо людина незаконно збагатилася, вона просто не зможе використати ці кошти. От і все.
Чого 400 тисяч? Ну, до 400 тисяч не будуть моніторити взагалі, бо ну, для звичайного українця, знаєте, 400 тисяч піти витратити однією сумою та теж звучить достатньо пристойною сумою. А ось тут чого визначена саме така норма? І що із покупками, які менші? Ми ж теж розуміємо, 399 – це вже не 400.
Дивіться, що стосується суми, ця сума приблизно еквівалент 10 тисячам євро. І ми маємо з вами розуміти, що такий підхід імплементований в багатьох європейських країнах, де діє антилегалізаційне законодавство. Що стосується сум, то ви знаєте, що будь-яка фізична особа, перш ніж переказати комусь 5 тисяч гривень, ну, тобто переказати то можна з карти на карту, тому що зрозуміло, звідки на карті взялися гроші. Але якщо ви підете, наприклад, в якийсь iBox чи ще кудись і покладете туди більше 5 тисяч гривень, у вас запитають номер вашого фінансовий номер ваш. Це номер вашого телефону, до якого прив'язана ваша банківська карта. Тому всі операції в Україні абсолютно ПЕПів, домогосподарок, кухарок, учителів, депутатів, міністрів і так далі, вони всі моніторяться від суми 5 тисяч гривень. Я загострила вашу увагу на сумі від 400 тисяч гривень, тому що будь-яка людина у світі, яка живе в країні, де це законодавство діє, це цивілізовані країни, перш за все, Має пояснити, де вона взяла 10 тисяч доларів на якусь одноразову транзакцію. Особливо, якщо ти колишній чиновник.
Ну, тобто не потрібно пояснювати, якщо це, наприклад, кошти, які приходять на зарплатні, наприклад, так? Тобто, якщо людина, а в нас теж чиновник, який втратив, наприклад, посаду одну, він може потім і на іншій працювати в якійсь наглядовій раді, наприклад, і отримувати теж досить чималі такі кошти.
Абсолютно.
І виходить, що якщо звіти, тоді не потрібно нічого підтверджувати, бо блукала така інтернетами, так би мовити, інформація, що, мовляв, блокують рахунки, якщо ти навіть свою зарплату десь не показав. Звучить, якщо чесно, трошечки неправдоподібно, але знову ж таки, не все потрібно буде доводити. І навіть тим самим чиновникам, які вже стали колишніми, так?
Дивіться, є якийсь здоровий глузд. Ми маємо розуміти, що в нас законодавство це молоде, воно імплементоване в 2020 році, діяло до 2022-го. Дійсно, банки, які є суб'єктами первинного фінансового моніторингу, вони також вчилися застосовувати цей ризикорієнтований підхід як до ПЕПів, так і до рядових осіб. Звісно, виникали певні труднощі, але є здоровий глузд, і ми маємо розуміти, що за 3 роки ми вже достатньо доросли до того, щоб правильно застосовувати цей ризикорієнтований підхід. Тобто, якщо я отримала зарплату, а, до речі, голови наглядових рад підприємств також є ПЕПами, і посли в тому числі є ПЕПами. От, ми маємо з вами розуміти, що якщо людина отримала зарплату або, наприклад, продала квартиру, і в неї є договір купівлі-продажу цієї квартири, і гроші з цього продажу він хоче покласти на депозит, чи вона, він може це зробити, тому що це легальні кошти. Якщо людина їх достала з-під матрацу, то це нелегальні кошти. І, звісно, тут будуть виникати труднощі, і банки зможуть відмовляти таким особам в співпраці. Але якщо
От, і, власне, далі найголовніше питання – відмовити просто, і ти йдеш, шукаєш інший банк, чи далі вже починає працювати державна машина з пошуку того, ну, от податківці, наприклад, звідки ж ці гроші таки взялися у людини, що вона не може надати. Це ж найголовніше, так? Не просто сказати, що ці кошти можуть, ну, сумнівні, але ще треба і далі з ними попрацювати.
дійсно буде зв'язок, і потрібно буде суб'єкту первинного фінансового моніторингу повідомити суб'єкта державного фінансового моніторингу у вигляді Держфінмону. Є в нас така служба. Що стосується необґрунтованої відмови, це чому зараз всі чиновники волають, що їм необґрунтовано відмовляють. Не волайте.
Є в нашому законі, який ми нещодавно ухвалили, норма, яка дозволяє застосовувати штраф до банку чи іншого суб'єкта первинного фінансового моніторингу, якщо він необґрунтовано відмовив в обслуговуванні. Цей штраф складає 1 мільйон 700 тисяч гривень, це достатньо багато. Тому тут, я думаю, проблем не буде. Головне, знаєте, хай волають ті, хто незаконно збагачувався весь цей час, старався, скирдував в банках, в городах, там тримав готівку, яку він зараз, на жаль, не зможе вже використати. Є там різні механізми, не буду зараз про них заглиблюватися, щоб не витрачати час там криптовалюти і так далі, але зараз і вони вже стають більш цивілізовані і самі відсторонюються від незаконно нажитих коштів. Я маю на увазі, от якщо дивитись глобально, то найбільші криптовалютні біржі світові зараз відмовили в співпраці, наприклад, терористам Хамасу. Тому тут питання йде про те, щоб боротися з корупцією не тільки шляхом там егегей, ми боремося з корупцією, а й реальним шляхом, коли людина просто не зможе освоїти ці кошти.